Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на вівторок, тридцятого травня. Отож, розпочинаємо. Чого очікувати від погоди? Залишайтеся зі мною, щоб дізнатись про усі тонкощі синоптичних змін. На заході області на небі не буде жодної хмаринки. Вдень температура повітря сягатиме плюс двадцять п'ять градусів, уночі близько плюс чотирнадцять. Увесь день на півночі регіону небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не буде. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцять чотири градуси, уночі плюс чотирнадцять. На сході області увесь день утримається ясна погода. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять чотири градуси вдень та плюс чотирнадцять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ранок на півдні регіону буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним. Опадів не буде. Температура повітря вдень сягатиме двадцять чотири градуси вище нуля, вночі плюс чотирнадцять. У центрі області хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним і без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс тринадцяти. На Вінниччині сонце не ховатиметься за хмарами, опади відсутні. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, уночі градус сягатиме плюс тринадцяти. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.